Що стосується субсидій, тобто цільового соціального захисту, система працює. Єдине, що нам потрібно на місцях, максимально залучити до соціального захисту громадян. Це відповідальність місцевих органів влади. Я би просив, щоб ця робота була посилена. Хотів би декілька слів сказати і про економію. Ми насправді думаємо про те, яким чином створити систему, яка би дала можливість, економія, яка буде досягнута за результатами опалювального сезону, перерахувати в гроші і заплатити українським родинам. Ми зараз працюємо над цією системою. Як тільки буде рішення, ми обов'язково повідомимо українських громадян. Що стосується перерахунків, то, як ви знаєте, на превеликий жаль, в минулому році багато хто говорив про те, що треба відкривати вікна, двері, більше споживати тепла і тоді більше отримують субсидію. Це не так. Норми були, на превеликий жаль, штучно завищені. І тому довелось робити перерахунок для того, щоб по факту зробити ці взаєморозрахунки. За повітря ніхто нікому нічого сплачувати не буде. Тому я би просив, щоб на місцях теж пояснили людям, що треба зараз берегти тепло, і чим більше збережемо тепла, тим більше вирогідність того, що ми зможемо зробити певні компенсації кожній родині, яка заощаджує. Тобто заощаджувати сьогодні потрібно на всіх етапах виробництва, транспортування і споживання теплових ресурсів. Просив би, щоб ніхто на цій темі не спекулював, а щоб ми дуже професійно підійшли до цього питання. Окремо хотів би сказати, що не дивлячись на те, що сказав гідрометеоцентр про те, що буде м'яка зима. Ви ж знаєте, що будь-які періоди можуть давати ті чи інші сюрпризи. Тому я закликаю всіх на місцях бути готовими до погіршення в будь-який час за весь період опалювального сезону, осінньо-зимовий період, погіршення погодних умов. На місцях гроші сьогодні є, я ще раз підкреслюю, газ є, електроенергія є, все абсолютно забезпечено. Хочу підкреслити, що місцеві бюджети з врахуванням цього року по відношенню до минулого зросли на 34 мільярди гривень. Це дало можливість якісно підготуватись тим, хто дбає про якість своєї роботи. Ну а той, хто непрофесійний, там можуть бути проблеми. Я би хотів, щоб таких проблем у нас не було, тому що від кожного вашого промаха страждають звичайні люди. Тобто сьогодні ми вже з вами поговорили, всі прозвітували, а тепер треба зробити. Щоб вчасно запустити опалювальний сезон, я ще раз наголошую на тому, що всі угоди «Нафтогазом» будуть підписані, всі рішення необхідні прийняті, тому розпочинайте опалювальний сезон там, де це є необхідно. Хочу підкреслити, що мене не цікавлять відсотки, мене цікавить декілька параметрів. Якщо людям тепло і затишно в їхніх оселях, от мене це цікавить. І мене цікавить, що українська родина, яка має невисокі доходи, отримала державну підтримку. От два параметри, які мене сьогодні цікавлять.